Робоча група з дерусифікації сумських топонімів завершила роботу ще на початку серпня. Тоді науковці, історики, краєзнавці передали міській раді свої пропозиції щодо дерусифікації 230 топонімів. 30 листопада депутати таки ухвалюють рішення.
Ми врахували думку саме і мешканців, і громадських організацій, і краєзнавців, і професорів, і викладачів, і всіх активних людей, хто вийшов з пропозиціями щодо перейменування вулиць, щодо дерусифікації.
Врахували також і думку сумчан.
Єдине, що ми зняли з розгляду, це два питання. Це питання, по яких є петиції, які ще не розглянуті. Це питання по вулиці Ковпака і питання по вулиці Кожедуба. Це єдині два питання. А по всіх інших питання були проголосовані. Із 25 присутніх депутатів 25 депутатів підтримали одноголосно всі ці рішення.
Після обговорень на погоджувальній раді з переліку топонімів, які потрібно дерусифікувати, вилучили проспект Лушпи, вулицю 8 березня, Айвазовського, Менделєєва і Пирогова.
Ми одразу бачимо обмеженість їхньої свідомості в тому плані, що, наприклад, вони там залишили Кожедуба, Лушпу, ну, як то кажуть, і хай з ним. Але от введення після закінчення військового стану – це от несусвітня бздура. Чому? Тому що це просто, <clears throat> неповажання навіть своїх виборців.
Тобто депутати внесли правки до проекту рішення, відповідно рішення набути чинності лише після завершення воєнного стану.
Надійшла пропозиція від Олега Миколайовича, який правильно, в принципі, каже, всі погодилися зараз з головою фракції, юридичне управління про те, щоб і архітектура про те, щоб дане рішення вступило на наступний день після закінчення воєнного стану. Є певні військові питання з цього приводу.
Які саме питання не уточнюють.
Вони кажуть, що це зіб'є їм там мапи, секретки і все інше. Навпаки, є приклади громад в Чернігівській області, наприклад, Сосницька громада, яка буквально перед вторгненням 24 лютого провела дерусифікацію у себе топонімів. І коли позаходили орки, вони взагалі загубились, тому що в них карти показували одно, а вони шукали вулицю Щорса, а там була зовсім інша.
Дивує члена робочої групи і те, що міська рада не посилається на конкретні заяви військових.
Вони свою безпринципність розмазали на колективну відповідальність.
Таким чином, у Сумській громаді з'являться вулиці Збройних сил України замість інтернаціоналістів, Холодноярської бригади замість СКД, Революції Гідності замість Супруна і проспект Свободи на місці вулиці Прокоф'єва, але лише після закінчення дії воєнного стану. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини СТС.